Поламані перила, дитячий кросівок, слід від гальмування автівки. Це місце вчорашньої аварії на вулиці Київській. За словами речниці поліції Заріни Маєвської, внаслідок зіткнення двох автівок «Опель» та «Нісана» травми отримали двоє пішоходів та пасажирка. Продавчиня магазину, біля якого сталася аварія, каже, водій «Опеля» їхав на шаленій швидкості.
Почула дуже грохіт і вже розвернулась, бачу, як летить автомобіль. Автомобіль зупинився от в перилах. Другий автомобіль був біля стовба і провода дуже тріщали. Швидкі було, ну, мабуть, 5-6. Бо когось зразу забирали, їхали, комусь надавали допомогу тут на місці. Жінку з дитиною, яка була без пам'яті, її скоро саме першу забрала.
Жінку з дитиною збили на тротуарі. 6-річний хлопчик у реанімації у вкрай важкому стані у дитячій обласній. Про це Суспільному відомо з власних джерел. У реанімації швидкої медичної допомоги і його мама. У жінки політравма, стан важкий. Про це телефоном повідомив директор медичний Богдан Трохименко. 38-річна Таїсія Завальнюк, працівниця міського департаменту культури. У себе на Фейсбук-сторінці колега Олександр Мельник опублікував пост про збір крові для Таїсії та її сина. Ще одна травмована 30-річна пасажирка Нісана у нейрохірургії швидкої медичної допомоги.
Постраждали люди, які були на тротуарі, особливо там мама з дитиною.
Її стан середньої важкості, сказав директор медичний Богдан Трохименко.
Ну, з того, що я бачив. Коротше, судячи по тому, що кажуть люди, водій синьої
Водій Нісана та 3-річна дитина не травмувалися, повідомила речниця поліції області Заріна Маєвська.
Трирічна дитина, яка перебувала в автомобільному кріслі автомобіля «Нісан», тілесних ушкоджень не отримала. Водій «Нісана» освідуваний, він тверезий. У водія «Опеля» відібрані зразки крові для проведення токсикологічної експертизи.
Аварію за попередньою версією слідства, каже Маєвська, спричинив водій «Опеля», який перевищив швидкість. З місця події зник. Сьогодні о 5 ранку поліція його розшукала.
За попередньою інформацією слідства, водій «Опель» не дотримався безпечної швидкості руху та не врахував дорожню обстановку, в результаті чого здійснив зіткнення із задньою частиною автомобіля «Нісан». В подальшому «Нісан» виїхав на тротуар та перекинувся. У той час на тротуарі перебували пішоходи.
Це відео з соціальних мереж. На ньому зафіксовано момент аварії. Зараз 36-річний вінничанин в ізоляторі тимчасового тримання, каже Заріна Маєвська.
Наразі він затриманий в процесуальному порядку та поміщений до ізолятора тимчасового тримання. У водія «Опеля» відібрані зразки крові для проведення токсикологічної експертизи. Автомобілі поміщені на арешт майданчик.
За скоєне чоловікові загрожує до 8 років в'язниці, поки аварію розслідують як порушення правил дорожнього руху, що спричинило травмування людей. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниця.